Всім привіт! З вами INTERTOOL, і ми сьогодні поговоримо про газові пальники. В нашому асортименті їх багато, але в цьому відео ми розглянемо саме ті, які у якості джерела газу використовують одноразові газові балончики. Все різноманіття газових пальників для зручності ми поділимо на два типи. Перший тип – це портативні пальники-насадки, а другий – це портативні газові плитки. Далі розберемося з їх характеристиками, особливостями та застосуванням. Тож почнемо з пальників насадок. Ці пальники є дуже популярними серед туристів, любителів активного відпочинку, кухарів, автомеханіків та будівельників. Все завдяки тому, що за допомогою такого пальника можна виконати багато різноманітних задач, а саме розпалити багаття, підігріти замерзлі труби чи замки, розігріти закипівші болти чи гайки, розтопити лід, обпалити краску, щоб її зняти, підігріти двигун авто під час сильних морозів, підігріти їжу, карамелізувати чи глазурувати щось в кулінарії тощо. Наразі ж в умовах складної ситуації в нашій країні такий пальник та наявність декількох балончиків газу можуть, якщо не врятувати життя, то якнайменш стануть у нагоді в непередбачуваних та надзвичайних ситуаціях. Розглядати такий тип пальників почнемо з моделей, які мають п'єзопідпал. Всі вони мають міцну конструкцію, яка складається з корпусу, який виготовлено з ударостійкого пластику, та металевого сопла, але виключенням є пальник джі бі нуль нуль двадцять сім. Його конструкція цілком металева. Неможливо не відмітити компактність та легку вагу пальників. Будь-який з них поміститься навіть у кишеню брюк чи куртки, а його вага не стане тяжкою ношею. Кожен з цих пальників в нижній частині має цангове з'єднання для кріплення на балон. Також у всіх цих пальників є можливість плавного регулювання подачі газу, а значить і регулювання інтенсивності полум'я. Важливою особливістю є наявність п'єзопідпалу. Він встановлений в соплі, а для його спрацювання є окрема кнопка на корпусі пальника. Завдяки наявності п'єзопідпалу, щоб отримати вогонь, зовсім не потрібні сірники або запальничка. І це особливо важливо, коли знайти їх просто неможливо. Ще однією особливістю є можливість роботи пальника під будь-яким кутом нахилу. Для цього потрібно попередньо протягом пари хвилин прогріти пальник, після чого, як би ви не нахиляли пальник з балоном, полум'я буде зберігати свою рівномірність та не буде перериватися. Також є декілька моделей пальників, які не мають п'єзопідпал. Подекуди вони ще більш компактні завдяки спрощеній конструкції. Вони повністю виготовлені з металу та також мають цангове кріплення на балон. Звісно, що плавне та зручне регулювання інтенсивності горіння також наявне.
Ці пальники, аналогічно варіантам з п'єзопідпалом, також вміють працювати під будь-яким кутом після попереднього прогріву. Ще одна спільна риса для всіх цих пальників – це температура горіння. Вона в залежності від інтенсивності може бути в діапазоні від семисот до тисячі трьохсот сімдесяти градусів Цельсія. Під час вибору пальника радимо звернути увагу на діаметр сопла. Чим він більше, тим ширшим та довшим є факел полум'я. Так, наприклад, пальник джі бі нуль нуль двадцять два, маючи сопло десять міліметрів, має довжину полум'я до сімдесяти міліметрів, а полум'я у моделі джі бі нуль нуль двадцять п'ять з соплом тридцять міліметрів може сягати ста шістдесяти міліметрів завдовжки. Тепер перейдемо до розгляду портативних газових плиток. Такі прилади завжди високо цінились любителями походів, активного відпочинку та дачника. Вони відносно компактні, зручні у використанні та не потребують стаціонарного підключення до газу або громісткого газового балону. За допомогою таких пальників легко будь-де приготувати чи розігріти їжу, закип'ятити воду та зробити гарячі напої. І знову зауважимо, що зараз ці пальники можуть стати у нагоді кожному, та краще про всяк випадок мати у запасі також декілька газових балончиків. Зараз детальніше поглянемо на ці пальники. Перший з них – це модель джі ес нуль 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 один. Це одноконфорочна плитка. Вона може використовувати як одноразові балончики, так і підключатись до великого газового балона. Є функція п'єзопідпалу та зручне регулювання інтенсивності горіння. Ця плита обладнана захистом від неправильної установки балона, захистом від підвищеного тиску подачі газу та витіку газу. А для зручності зберігання та транспортування пальник має у комплекті пластиковий кейс. Наступні у нас пальники джі ес нуль нуль десять та джі ес нуль нуль одинадцять. Вони є дещо більш компактними та легкими у порівнянні з попереднім варіантом. Тобто вони будуть майже непомітними у вашому рюкзаку при транспортуванні. Ще обидва ці пальники мають у комплекті зручний тканинний чохол. Кріплення газового балону тут бокове, є плавне регулювання інтенсивності горіння та функція п'єзопідпалу. До того ж, модель джі ес нуль нуль одинадцять відрізняється пелюстковою системою захисту від вітру, тому навіть у повітряну погоду полум'я не згасне. Що ж, підсумуємо. В асортименті INTERTOOL є багато пальників, які використовуються з газовими балончиками. Деякі допоможуть виконати технічні завдання, а деякі стануть у нагоді для приготування їжі. А отже, кожен знайде пальник саме для своїх потреб та задач. Ну і звісно, не будемо забувати про газові балончики, які для пальників сто відсотків знадобляться. Посилання на всі пальники та газові балончики залишимо для вас в описі до цього відео. Заходьте та вибирайте щось саме для себе. А на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, не забувайте натиснути лайк та підписатись на канал. Побачимось у наступних відео.